Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Розпочали команди без традиційної розвідки. У стартові десять хвилин хлібороби та підопічні Младена Бартуловича встигли обмінятися моментами. Спершу господар поля Третьяков не влучив у дальній кут після закидання з глибини, а потім луганець Вантух влучив в оборонця з льоту. Новий розмін моментами настав у середині тайму. Хавбек Зорі Мічин розім'яв воротаря дальнім ударом, а новачок ковалівців Крас нічі головою пробив у руки Турбаєвському після стандарту. Перед перервою зірка Колоса Цуріков влучив точно в кіпера з вигідної позиції, а постріл Яцика у відповідь заблокував оборонець. На старті другої половини в епіцентрі подій опинився Супряга. Орендований у київського «Динамо» форвард майстерно розвернувся в штрафному хліборобів після флангової передачі. Утім, його низовий удар у дальній кут пройшов поруч зі стійкою. На п'ятдесят восьмій хвилині Колос відправив м'яч за лінію воріт. Це Третьяков розібрався з голкіпером після вривання в штрафний Болівара, але суддівська бригада вгледіла офсайд. Та це була репетиція. Усього за кілька хвилин той же Третьяков головою замкнув дальню стійку після навісу Алефіренка. Автор забитого м'яча ледь не подвоїв перевагу на шістдесят п'ятій хвилині, але з його ударом впорався Турбаєвський. У відповідь Горбач із відскоку відправив м'яч вище воріт. Згодом ковалівці створили ще кілька нагод забити. Наприклад, Алефіренко головою пробив повз ворота, а Бондаренко після кутового вище рамки. Зрештою, Колос втримав переможний рахунок. Гірники прогнозовано взяли м'яч під контроль з перших хвилин. Господарі поля намагалися загострювати гру в останній третині поля. Утім, перший момент виник на шістнадцятій хвилині. Егіналдо із меж штрафного віддав у центр, але оборонці вибили м'яч за межі поля. Саме цей кутовий і обернувся забитим м'ячем. Після розіграшу стандарту на лівому фланзі м'яч опинився праворуч. Звідки Тобіас віддав передачу через себе на лінію штрафного майданчика. Туди влетів Бондаренко та в дотик зовнішнім боком стопи пробив у кут. Пивовари відповіли дальнім ударом груші вище воріт. Проте випади команди Маріно Пушіча до перерви були змістовнішими. Зокрема, Бондаренко не переграв голкіпера після пасу Судакова, а удар Криськіва після кутового з лінії виніс Дубко. На старті другої половини «Шахтар» продовжив шукати підходи до воріт Федорівського. Спершу Бондаренко із зони перед штрафним поцілив у суперника з відскоку. Далі кіпер Оболоні парирував постріл Зубкова в дальній кут. А потім воротар киян виконав схожий сейв у новому моменті Бондаренка. Подвоїли перевагу гірники на шістдесят сьомій хвилині. Причетними до забитого м'яча виявилися Криськів, Судаков і Траоре. Перший з українців прострілив від лівого краю карної зони. Другий в падінні пробив у стійку, а івуарійський нападник добив у незахищені ворота.
Шахтар продовжив насідати на ворота пивоварів. Зрештою, цей підхід призвів ще до двох голів. Спершу Судаков виконав сольний номер, коли накрутив оборонця в межах штрафного та переграв Федорівського. А на останній хвилині основного часу Невертон після закидання Матвієнка змістився до центру та поклав у сітку воріт.